Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні в вашій увазі хочу представити відео, яке я вже дуже давно анонсую. А саме сьогодні ми поговоримо про ноту перцю в парфумерії. Перед початку хочу попросити вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. А ми починаємо. І перед тим, як я перейду, власне, до ароматів, в яких представлена нота перцю, хочу трошки зупинитися на самому цьому компонентові, оскільки існує декілька різновидів перцю. Є чорний перець, і це таке пряне, дуже виразне, таке інтенсивне звучання. Його здебільшого використовують для якогось такого дуже красивого пікантного акценту. Також одним із самих популярних видів перцю, який використовують в парфумерії, сьогодні він буде в переважній більшості парфумів, це рожевий перець. Він більш легший, трошки такий свіжіший, я б сказала. Здебільшого він знаходиться на старті композиції і дарує їй, знову ж таки, таке дуже красиве, виразне звучання, яке відразу звертає на себе увагу, яке створює якесь таке радісне, святково, ніби святкову атмосферу, коли ви слухаєте цей аромат. Ну і повторюся, що саме рожевий перець є одним із найулюбленіших компонентів саме парфумерних, саме в категорії перцю, скажімо так, ноти перцю. Ну і ще дуже таким пікантним, виразним, більш інтенсивнішим в своєму звучанні є нота червоного перцю або сичуанського. Також люблять його використовувати парфумери, дуже часто його можна почути в ніші, де аромати вирізняються своїм таким незвичним самобутнім звучанням. В люксі також є поціновувачі цієї ноти, і в сьогоднішніх ароматах теж в мене є представник, в якому використаний саме червоний перець. Тож ми почнемо і перейдемо до ароматів, в яких є нота перцю, і почнемо з чорного перцю. І дуже красиво він заявлений в ароматі бренду Lancome Miracle. Це красиве, дуже таке дійсно пікантне за рахунок існування ноти перця в піраміді аромат, де дуже красиво відкривається нота магнолії, нота жасмину, яка знаходиться як в серці, так і в базі. Стартує аромат нотами лічі та фрезії. Імбир та мандарин також знаходяться в серці, і мускус з амброю знаходяться в жасмині. Ой, в жасмині, в базі. Досить така лаконічна піраміда, але неймовірно красиве. От таке фруктово злегка пряне звучання, нота імбиру з нотою перцю дають аромату якоїсь такої приємної, дуже комфортної шероховатості. Неймовірно красива композиція, дуже класно звучить. Ну і сьогодні, як представник аромату з нотою перцю, презентується вашій увазі. Так само чорний перець представлений в ароматі бренду Lalique, це Perles de Lalique. Для мене це дуже красивий ірисовий аромат. Цей красивенний ірис разом з пудровими нотами та нотами перцю знаходяться в серці. Стартує аромат такою м'якою духмяною трояндою. І база, красива база з пачулі. Пачулі теж добре відчуваються, з кашемірового дерева, з нот ветиверу, дубового моху та кореню ірису. Дуже красиве дають оце таке деревинне звучання. Ірис, який класно накладається на пудрові ноти, він якраз за рахунок ноти перцю стає більш таким ефектним, більш виразним. Дуже класний аромат, неймовірно приємно, що він знаходиться в такій помірному ціновому сегменті, можна сказати, такий бюджетний формат, але розкішне звучання, вишукане, самобутнє, самодостатнє, і нота перцю, безумовно, вносить свою якусь таку лепту в це ефектне звучання, тому сьогодні аромат Lalique de Perles від бренду Lalique також в сьогоднішній підбірці. Далі переходимо на ноти рожевого перцю і дуже багато ароматів з цим компонентом. Сьогодні хочу вам показати. Першим покажу крайнє своє парфумерне надходження в колекцію. Це аромат бренду Fragonard «Королева сердець». Дуже красивий, ефектно квітково-фруктовий аромат. Стартує аромат нотою рожевого перцю разом з персиком. І це така дуже м'яка, вишукана, елегантна фруктовість з цією перцевою пікантністю. Далі серце аромату побудоване довкола нот іланг-ілангу, апельсинового цвіту та троянди. І приємна база, лаконічна з мускусу та бензоїну. Дуже красиво, Підкреслює оцю квіткову духмяність, перчик знову ж додає якоїсь такої іскристості, ігристості. Класний аромат, щаслива, що він з'явився в моїй колекції. Дуже-дуже красива композиція з такого історичного парфумерного бренду Fragonard, який знаходиться в Граасі, є уособленням цієї парфумерної альма-матер. Дуже красива нота перцю саме в цьому ароматі. Якщо ви її шукаєте в парфумерії, зверніть увагу на аромат цей. Якщо говорити взагалі, в момент, коли я звернула увагу на ноту рожевого перцю, то це сталося, коли в моїй колекції з'явився аромат бренду Chanel. Це аромат Chance, версія Eau de Parfum. У мене тривалий час в колекції був аромат Chanel Chance в туалетній воді. Але оцієї пікантної ігристості я в ньому не так виразно відчувала, як в версії парфумованої води. Рожевим перцем стартує версія в парфумованій воді, ірис та жасмин в серці, мускус, пачулі та ваніль в базі. Красиво, лаконічно, розкішно, якось так для мене супер духм'яно, дуже виразно. І от саме тут я змогла от яскраво виокремити ноту рожевого перцю. Також рожевий перець цієї версії версія туалетна вода. Але він не сам знаходиться на старті. На старті разом з рожевим перцем є і пачулі, і гіацинт, і знаходиться нота ірису. В серці тут лимон, жасмин та троянда. І все йде теж в красиву базу з пачулі, з ветивером та ваніллю. Красиво, але за рахунок того, що в туалетній воді більше компонентів, і вона стартує більш так насичено та інтенсивно, то рожевий перець в ній ніби просто працює як такий відтінок приємний парфумерний. А в парфумованій воді за рахунок старту лише рожевим перцем він ніби засвічує весь аромат, готує вас до якогось такого дуже класного звучання, в який дарує власне ірис та жасмин. І це таке красиве комбо, але обидва аромати неймовірної краси. До речі, я заміж виходила в версії в туалетній воді, ніжно її люблю, ціную. І для мене вона також дуже красива, ефектна, така, знаєте, традиційна для бренду Chanel, з їхнім цим традиційним, глибоким, таким королівським якимось базовим звучанням. Воно є і в парфумованій, і в туалетній воді, але нота перцю тут неймовірно проявлена і відіграє дуже таку важливу, визначну роль.
Якщо продовжувати і ще говорити про ноту рожевого перця, вона неймовірно красива, проявлена ще в одному моєму улюбленцю. Це аромат бренду Sisley Izia. Це композиція, присвячена неймовірно красивій ноті троянди. І ця красивенна троянда разом з півонією, конвалією та жасмином знаходяться в серці. А от стартує аромат білим бергамотом, альдегідами і рожевим перцем. І це теж ясний, легкий, свіжий, дуже красивий, такий приємно прозорий старт. Він якийсь такий динамічний, потужний, ну дуже-дуже красивий оцей старт. І він дозволяє решті компонентів серця та бази, в базі тут амбра та білий мускус, дуже красиво проявиться, і аромат весь час грає. І ну, от особисто для мене перчик також, саме рожевий перець, теж відіграє таку важливу визначальну роль у цій динаміці звучання, у цьому красивенному, такому якомусь святковому, ясному прояві. Тому також, якщо вас цікавить нота рожевого перцю, зверніть увагу на Izia бренду Sisley. Таким самим красивим звучанням ноти рожевого перця є воно в ароматі бренду Giorgio Armani Si Passion. Безумовно, основним фоном ідуть ноти ананасу, жасмину, троянди та геліотропа. Але красивенний старт з рожевого перцю, з соковитої солодкуватої груші, з приємних нот смородини, нот грейпфруту. Дуже красиво, знову ж таки, виразно, ефектно дозволяє проявитися компонентам серця. Безумовно, компоненти бази, такі як ваніль, пачулі, амбервуд, дозволяють аромату дуже розкішно, дуже ефектно проявитися. Якщо говорити про попередню композицію Izia Sisley і про Si Passions, то, звичайно, Si Passions більш насичена, така глибока, оця ванільність прояву, квіткова духмяність, дуже насичені, інтенсивні, аромат ідеальний на прохолоду. Але, ще раз повторюсь, оцей ясний старт з перцю якраз дозволяє аромату проявлятися більш ясно, більш якось так об'ємно, виразно і не дає йому можливості йти в таку суперважкість, інтенсивність, але в той же час стійкість та шлейф в ароматі дуже хороші, ну і безумовно вони дуже-дуже класно проявляються, ну і нота перчику рожевого тут ідеальна. Такою самою ідеальною нота рожевого перцю є ще в одних ароматах бренду Chanel.
Це аромати серії Allure, версія Sensuelle в туалетній та парфумованій воді. Якщо говорити, в них дуже подібний, зрозуміло, що тип звучання, але рожевий перець і в туалетній, і в парфумованій воді знаходиться на старті. То якщо говорити про туалетну воду, то це красивий рожевий перець, бергамот та грейпфрут на старті. А якщо вже говорити про парфумовану воду, то це теж красивий рожевий перець, мандарин, бергамот, і з ними ж на старті знаходяться пачулі та персик. І це глибше, вишуканіше, так більш розкішно. Ну, звичайно, красивенне серце, що в одному, що в другому ароматі, побудоване довкола нот троянди, жасмину, ірису, нот сухофруктів. Дуже красиво, вишукано, елегантно. Ну і, звичайно, красивенне звучання серця йде в приємну базу з нотами пачулі, ванілі, нотами спецій. Дуже красиві аромати, але от можна відчути різницю між цими версіями якраз за рахунок того, що в туалетній воді не так перенасичена вона компонентами і є більш такою невагомою, більш летючішою, легшою. Але в той же час вона зберігає свою цю приємну глибину, приємну оксамитовість. Ну, а про парфумовану воду годі й говорити. І рожевий перець що в одному варіанті, що й в іншому, також створює ефект оцього такого, знаєте, парфумерного вибуху, якогось парфумерного шквалу, який вас зносить, захоплює в свій вир. І, ну, дуже красиві аромати, вони ідеальні на прохолоду. І якщо ви шукаєте, власне, ноту рожевого перця, обидва представники прекрасні для того, щоб їх затестити, розносити, ну і визначитися своїми фаворитами. Також неймовірно красива нота рожевого перця знаходиться, вірніше, в ароматі бренду Lancome. Це композиція La Vie Est Belle, Soleil Crystal, один з фланкерів на всесвітньо відомий аромат, який став уже таким культовим саме для бренду Lancome. І це якесь нове прочитання оцього прекрасного життя. Це нова якась грань десертності, і саме наявність рожевого перцю в піраміді створює якусь оцю, ну, неймовірну вишукану пікантність, неймовірну якусь таку дуже приємний парфумерний акцент, який привертає до себе увагу, коли ви, власне, слухаєте цю композицію. І хоча ця композиція, ну, така красиво квіткова, побудована довкола нот іланг-ілангу, ірису, апельсинового цвіту та жасмину, розкішна база з пачулі, кокосу, ванілі, але оцей красивенний, ясний старт з мандарину, з рожевого перцю та бергамоту З самого початку якимось таким приємним цитрусовим вибухом звучить, цією приємною перцевою пікантністю, дуже красивий аромат, теж ідеальний він на прохолоду, якийсь такий самодостатній. Я мало, до речі, де зустрічаю, на кому цей аромат, ну так, де я буваю, і це ще в рази приємніше робить користування цією версією, вона дуже красива. Ну і от, власне, як приклад аромату з нотою перцю, і ідеальна, саме рожевого перцю, і ідеальна композиція. Також я ще хочу сказати той момент, що я, здається, в підсумках діяльності свого YouTube-каналу озвучила свій такий новий парфумерний челендж на наступний рік. Я планую знайомитися з нішевими брендами та парфумами, які в них представлені. Я вже побувала в аромотеці і там придбала для себе такий парфумерний гардероб, можна сказати, парфумерний набір з ароматами, такими дуже популярними в бренді Juliette Has a Gun. Один з таких наборів – це презентація 24-го року, і в цьому наборі є один такий представник аромат Juliette. І це теж красивенний аромат з рожевим перцем, який в компанії вишні знаходиться на старті аромату. В серці красивий, такий приємний духмяний жасмин. І база з кашмирану та бобів тонка. Супер лаконічна, але настільки красива композиція, я вже от трошки відносила. Аромат якраз з'явився напередодні того, як я записую відео про ноту перцю в парфумерії, і я <laughs> вважала за необхідне сьогодні сказати про цей аромат. Він неймовірно красивий, якийсь такий стильний, вишуканий, красива, ніжна така п'янка, як вишня, так і нота жасмину, і рожевий перчик. Дає оцей якийсь такий дуже приємний парфумерний вибух, неймовірно красиве відчуття, класна композиція. То також можете звернути увагу на запуск 24-го року Juliette Has a Gun, аромат Juliette. Ну і фіналізувати буду ароматом з нотою червоного перцю. Саме через цей компонент, власне, аромат Burberry Touch з'явився в моїй колекції і став одним з моїх парфумерних улюбленців. Неймовірно красива композиція. І в цьому ароматі не тільки дуже красиво звучить нота перцю, вона якась така, знаєте, дуже вибухова, пікантна, красивенна. Вона ще й поєднана з нотами ожини, з нотами листя, бруньок та ягід смородини. Також тут на старті ще й журавлина, трояндова олія, апельсин.
Серце побудоване довкола квітів, квітів лілеї, конвалії, півонії, туберози. Також є красива нота персику в серці. І класне, ну таке красиве звучання. Для мене це якісь, незважаючи на оцю таку багатокомпонентність, для мене це прекрасна бюджетна альтернатива аромату бренду Cartier Baiser Vol. Ну, для мене це якась от такий, знаєте, в них спільний профіль в цих ароматів, подібне звучання, вишукане, п'янке, і не дивлячись на те, що цей аромат, ну, я ще раз повторюсь, більш багатокомпонент, але він якийсь такий красивий. Є в ньому і невагомість, і приємна щільність, і легкість, і нота червоного перцю тут просто неймовірно красива. Ну і, безумовно, красивенна база з кедру, ванілі, дубового моху, зеленого мигдалю, бобів тонка. Ну, настільки якийсь для мене шедевральний аромат, і повторюся, що неймовірно приємно, що він належить до категорії бюджетних ароматів, такий він більш-менш в нинішніх умовах доступний по своїй вартості, дуже красива композиція Burberry Touch. І якщо ви шукаєте червоний перець в парфумерії, зверніть увагу на цей аромат, він просто безподобний, дуже красивий, такий самобутній, ефектний, самодостатній, ну і нота перчику в ньому звучить просто неймовірно. Що ж, власне, ось такі герої, в яких в піраміді є нота перцю різних типів та різних моментів прояву. Кожен з цих ароматів неймовірно красивий, вишуканий, стильний, ефектний, самодостатній. Я люблю кожну з цих ароматів такою, знаєте, своєю щирою парфумерною любов'ю. Вони неймовірні, ефектні, вишукані. Я з великим задоволенням можу поділитися сьогоднішніми ароматами. Кожен з них доступний до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями або ж ароматами, які привернуть вашу увагу. В описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я теж ділюся своїми композиціями. Можемо зустрітися, поспілкуватися там. Ну і я, відповідно, з великим задоволенням поділюся з ароматами, які привернуть вашу увагу. Якщо ж дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, Проявляйте активність в коментарях, поділіться, якими ароматами з нотою перцю будь-якого виду користуєтесь ви, які аромати такого типу ви любите. Порекомендуйте щось нове, про що я сьогодні не сказала. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво дізнатися таку інформацію. Тобто поділіться вашими рекомендаціями, тому зустрічаємося в коментарях. Особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!